Я потрапив в київський приют. І так трапилось, що була організація, яка займалася в приюті, працювали, тобто вона фінансувала частину робітників, які були християнами, і вони працювали в цьому приюті. І я там познайомився з віруючими. До речі, до віруючих протестантів у мене завжди було досить позитивне ставлення. Я їх поважав і вважав, що вони дійсно віруючі люди. От не знаю, в мене була така впевненість внутрішня, але я вірив, що є Бог, і знав, що Бог є там, де от тих людей, яких я зустрічав на вулиці, які були щирі, своїми вчинками показували любов, і вони були трошки інші. І тому, коли я познайомився в приюті з однією людиною, приют – це 40 дітей з різних районів Києва, куди тебе привезли, і там починається виживання. А якщо в тебе є друг якийсь з вихователів, да, ну це в тебе якби вже є якісь бонуси. І мій друг був Коля, він був метра два ростом, дуже великий, здоровий, 24 роки, якби його всі боялися і поважали. І так трапилося, що ми з ним подружилися, і він мені якось каже, як втечеш з приюта, приїжджай до мене в гості, в Ірпінь, я з Ірпіня. Ну, я йому пообіцяв, що приїду, як і за всім обіцяв на той момент. І потім, коли я втік з приюта, я дуже швидко про це забув, тому що, ви ж розумієте, справи, планування дня, треба все встигнути, якби точно не було часу їхати в Ірпінь. А так як я жив на Святошина під пероном, а Коля через Святошина їздив на роботу, він з Ірпіня на електричці, то випадково ми з ним зустрілися на Святошина, і він каже, поїхали зараз, він їхав додому з роботи, каже, поїхали до мене в гості зараз. Ну, я подивився свій календар, дивлюсь, якраз всі справи вже повирішував, можна поїхати.